Для початку давайте з вами пригадаємо, що таке швидкість. Швидкість – це фізична величина, яка показує відстань, яку проходить тіло за одиницю часу, і чисельно рівна відношенню цієї відстані до часу. Тобто швидкість позначається, нагадую, маленька буква В дорівнює шлях або відстань поділити на час. Основною одиницею вимірювання швидкості є метр за секунду. Для того, щоб нам перевести одиниці вимірювання з будь-яких у метр за секунду, відповідно, нам треба перевести чисельник у метри, а знаменник у секунди. Тобто, якщо нам треба з кілометрів за годину перевести в метри на секунду, число треба помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот, бо саме скільки секунд у годину. З даної формули, з першої, яку ми написали, з формули швидкості, ми можемо записати формулу, за якою можна визначити шлях. Шлях дорівнює швидкість помножити на час. Це в нас є залежність, тому що саме шлях залежить від того, з якою швидкістю рухається тіло і скільки часу воно відповідно рухається. Щоб знайти час із формули, нам треба шлях пройдений поділити на швидкість. Тепер давайте з вами пригадаємо з математики про е, таку швидкість, як швидкість зближення тіла. Е, якщо в нас два тіла рухаються одне назустріч одному, то за однаковий проміжок часу вони проходять певну відстань. Тобто за годину проходить швидкість відстань ес один, і, швид... і друге тіло проходить відстань ес два. Відповідно, за один той самий час відстань між ними стає меншою на ес один плюс ес два. А значить, швидкість зближення при зустрічному русі буде швидкість першого тіла плюс швидкість другого тіла. Якщо у нас тіла рухаються в одному напрямку, давайте розглянемо два варіанти. Перший варіант. Коли пер-, швидкість першого тіла буде більша за швидкість другого тіла, І тоді ми розуміємо, що перше тіло наздоганяє друге тіло. Але коли перше тіло проходить відстань ес один, друге тіло від нього віддаляється на відстань ес два. І, відповідно, при русі в одному напрямку у нас буде швидкість зближення дорівнювати швидкість першого тіла мінус швидкість другого тіла. Якщо у нас тіла, навпаки, перше тіло має меншу швидкість, а друге тіло має швидкість більшу, це означає, що у нас тіла будуть не зближуватися, а навпаки віддалятися. Тому що друге постійно буде збільшувати відстань від першого тіла. І тоді я напишу, що швидкість відставання буде рівна швидкість другого тіла мінус швидкість першого тіла. Тепер розв'яжемо задачі. Першим правилом при розв'язуванні задач, що всі одиниці вимірювання повинні бути однакові. Тобто, якщо шлях у нас скрізь у кілометрах, значить мають бути скрізь у кілометрах. Якщо час у годинах, значить у годинах. І так, розв'яжемо номер шість двадцять. Літак пролетів сімсот п'ятдесят кілометрів за одну годину п'ятнадцять хвилин. З якою швидкістю рухався літак? сімсот п'ятдесят кілометрів – це пройдений шлях. сімсот п'ятдесят кілометрів. Не забуваємо біля одиниць вимірю... біля фізичних величин писати одиниці вимірювання. Час у нас одна година п'ятнадцять хвилин. Цей час ми з вами повинні перевести у години. Давайте з вами пригадаємо. п'ятнадцять хвилин – це одна четверта години. Або можемо записати десятковим дробом нуль цілих двадцять п'ять сотих години. Відповідно, час у нас буде одна ціла двадцять п'ять сотих години. Відкреслюємо, записуємо, що нам треба знайти, це швидкість, і записуємо нашу формулу швидкості. Швидкість дорівнює шлях поділити на час. Будь-яка задача у фізиці починається обов'язково з формули. І підставляємо значення. Шлях сімсот п'ятдесят кілометрів поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих години, і це буде рівно шістсот одиниць вимірювання кілометри за годину. Кілометри за годину. І записуємо відповідь.
шістсот кілометрів за годину. Завдання шість двадцять один ви розв'яжете самостійно. Наступна задача шість двадцять три. Автобус проїхав одну цілу п'ять десятих кілометра за одну хвилину. Який шлях подолає автобус за півтори години? Записуємо. У нас є шлях одна ціла п'ять десятих кілометрів пройдений за одну хвилину. Тобто у нас буде шлях перший, це одна ціла п'ять десятих кілометра. Час на цій ділянці буде одна хвилина. Нам потрібно знайти, який шлях подолає автобус за півтори години. Тобто це в нас другий проміжок часу, півтори години. І треба знайти другий проміжок шляху ес два. Що залишається однаковим? Швидкість автобуса. Тобто, для того, щоб знайти шлях, який проїде він за півтори години, нам треба швидкість помножити на час. Так як швидкість у нас невідома, але відомо, що першу ділянку він пройшов за певний час, ми можемо саме звідти визначити швидкість. Давайте звернемо увагу знову на одиниці вимірювання. Тут у нас півтора кілометра, але час у нас одна хвилина. Тут час година, тобто нам треба всі одиниці вимірювання звести до однієї для часу. Давайте запишемо, що одна хвилина – це буде одна шістдесята частини години. І тепер підставимо значення. Швидкість дорівнює ес один одна ціла п'ять десятих кілометра поділити на одну шістдесяту частину години. Ми пам'ятаємо, для того, щоб поділити число на дріб, треба помножити число на обернене до нього. Тобто півтора помножити на шістдесят. І це буде дев'яносто кілометрів за годину. Знаходимо шлях ес два. ес два дорівнює дев'яносто кілометрів за годину. Не забуваємо записувати одиниці вимірювання, помножити на півтори години. Це дорівнює сто тридцять п'ять кілометрів. Тому що година в чисельнику і година в знаменнику у нас скоротилися. Не забуваємо записувати відповідь.
Відповідь сто тридцять п'ять кілометрів. Наступна задача шість двадцять сім. Під час змагань тенісний м'яч летить зі швидкістю дев'яносто дев'ять кілометрів за годину. За який час він пролетить? Шлях у нас буде двадцять сім цілих п'ять десятих метра. Треба визначити час. Давайте з вами подивимося на одиниці вимірювання. У нас швидкість у кілометрах за годину, а шлях у метрах. Нам потрібно звести їх до однакових одиниць, тобто швидкість ми маємо звести до метрів за секунду. Тому що відстань проходить невелику, значить час буде в секундах. І так, почнемо з того, що дев'яносто дев'ять кілометрів за годину переводимо в метри на секунду. Для цього дев'яносто дев'ять множимо на тисячу, бо кілометри перевели в метри, ділимо на три тисячі шістсот секунд. Дорівнює двадцять сім цілих п'ять десятих метра за секунду. І залишилося знайти час. Щоб знайти час, нам треба шлях поділити на швидкість. Час дорівнює шлях двадцять сім цілих п'ять десятих метра поділити двадцять сім цілих п'ять десятих метра за секунду дорівнює. Давайте перевіримо одиниці вимірювання. Метр і метр скоротився. Секунда знаменнику знаменнику піде в чисельник. І тут у нас буде одиниця, тобто одна секунда. Записуємо відповідь. Відповідь одна секунда. Наступна задача шість сорок вісім. Людина робить п'ять кроків, запишу число n п'ять, за час три секунди. Довжина кроку, запишу ель один або L сімдесят п'ять сантиметрів. Зразу переведу це в метри, нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. Скільки часу витратить людина на подолання шести кілометрів? сімсот п'ятдесят метрів. Тобто це в нас шлях буде другий шість кілометрів сімсот п'ятдесят метрів. Зразу переводимо його у або в метри, або в кілометри. Давайте переведемо в метри. шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів. І, відповідно, нам потрібно знайти час. Час Т два.
Щоб знайти час Т два, нам треба шлях, який проходить людина, поділити на швидкість. Тобто в нашій задачі не вистачає швидкості. Але ми знаємо, що п'ять кроків довжиною нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра він робить за три секунди. Тобто за час Т один людина проходить три кроки. N помножити на L один. Це буде шлях, який проходить. Підставимо значення і знайдемо. п'ять помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра і поділити на три секунди. Це дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих метра за секунду. І тепер, щоб знайти час Т два, ми шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів ділимо на одну цілу двадцять п'ять сотих метрів за секунду. Це буде п'ять тисяч чотириста секунд. І цей час нам зручно буде перевести в години, тобто поділити на п'ять тисяч чотириста секунд, поділити на три тисячі шістсот. І це в нас буде, так, тут секунди я закреслю, це в нас буде вже в годинах. Це буде півтори години. Не забуваємо записувати відповідь. одна ціла п'ять десятих години. Все.